Ну, я тебе теж трошечки хочу підтримати, хочу запитати у тебе, чи знайшла ти собі квартиру, бо ти ж казала, що шукаєш собі житло через вартість.
Я казала, що мені підвищили ціну на попередню оренду житла.
Да.
Ну, це така не підтримка. Ні, Льоша, <laughs> знайшла, але це не підтримка.
Підтримка.
Це нагадування про болюче.
Ні, дивись, якщо знайшла, <laughs> да, якщо знайшла, бо це добре, тому що в мене для тебе була б тоді погана новина, бо ціни на квартири в новобудовах знову підвищуються. Вже восени квадратні метри можуть подорожчати на 5-7%, і це при тому, що з початку року вартість на них уже піднялася на 15%. Тобто, якщо ростуть ціни на квадратні метри, значить ростуть ціни і на оренду.
Ну і, власне, не тільки в Києві, тому що впевнено випереджає за вартістю житла на первинці Львів. Так, там ціни рекордні і навіть більші за столичні, але інші міста теж поступово підтягуються. Що впливає на вартість квадратного метра і які головні бонуси забудовники заманюють покупців чим? Всі нюанси розкажуть наші журналісти.
Скажу відверто, Львів трошки сильно, тому що, подивіться, ось вулиця Підголоско. Будинок. Будинок, це такий масив чималий. Там будинок.
Масова забудова Львова шокує навіть самих рієлторів. Так вони, не шкодуючи слівця, роблять огляд одного з мікрорайонів. Біля лісу новобудови щільно одна біля одної. Вартість квадратного метра у місті залишається найдорожчою в Україні – 57 тисяч гривень.
Продаж класної квартири у Львові, західна сторона, 1300 доларів метр квадратний без комісії. 54 квадратних метрів загальна площа.
І такі ціни Львова все ще обганяють вартість нових квартир у столиці. У Києві квадратний метр обійдеться в середньому у 54 тисячі гривень. І це при тому, що за півроку цінники у цих двох містах виросли лише на 1%.
І зараз я бачу таку тенденцію, що багато людей, які мають нерухомість в Києві, вони продають і купують у Львові. І зворотній процес так само відбувається, що багато львів'ян, які мали там нерухомість, продають і купують в Києві.
На третьому місці у рейтингу цін за квадратний метр первинного ринку житла Ужгород. Вартість там 48 тисяч гривень. Далі йде Дніпро – 45 тисяч, Чернівці – 42 тисячі, у Луцьку – 38 тисяч, у Тернополі – 32 тисячі, у Хмельницькому – 30 тисяч за квадратний метр. Найдешевше у прифронтових регіонах. У Харкові в середньому 28 тисяч гривень, у Запоріжжі – 25 тисяч. Але вже у вересні до цих цін доведеться плюсувати ще як мінімум 5-7%.
Мабуть, вперше за велику війну в нас дійсно з'являються ознаки сезонності. Тобто, коли в нас люди в серпні їдуть у відпустку, а в вересні повертаються і будуть приймати рішення по житлу.
Цього не було 3 роки, зараз, ну, є певні ознаки.
За перші 6 місяців цього року вартість квартир на первинці вже піднялася на 15%. Навіть трохи більше цього показника подорожчало житло на узбережжі Чорного моря та в західних регіонах. І якщо раніше українці вкладали свої кошти на етапі будівництва, то зараз, навпаки, обирають квартиру у збудованих ЖК або ті, які на завершальному етапі.
Це підсилюється єОселею, яка дуже сильно стимулює якраз ринок первинного житла, і люди стараються купувати первинне по єОселі. І сама єОселя останнім часом переорієнтувалася саме на первинний ринок, а не на вторинний. То якраз за програмою єОселя це мають бути вже або збудовані в останні 3 роки новобудови, або це мають бути ті ЖК, які акредитовані, але скоро здадуться.
Це стимулює і активне будівництво на первинці. Найбільше житлових комплексів цього року звели у Львівській області – 46, у Київській – 19, в Івано-Франківській – 15, Закарпатській – 13.
Цікавим тут є якраз Івано-Франківська область. Це менший регіон, але те, скільки там завершуються і стартуються продажі, активно показує, що місто дуже розвивається в плані нерухомості. Закарпатська область, яка теж знаходиться в п'ятірці лідерів, показує те, що інтерес до Закарпаття, до найзахіднішої точки України, він все ще лишається.
За підсумками першого півріччя 2025 року попит на первинне житло в Україні виявився на 50-60% меншим, ніж обсяги пропозиції. Такий дисбаланс спостерігають на фоні активного зростання темпів будівництва. Коли завищені ціни на квартири відлякують покупців, девелопери швидко змінюють підхід, запускають акційні програми, пропонують знижки та розстрочку з мінімальними відсотками.